Всім привіт, з вами я, український блогер геймер, і ви скажете, чому я знімаю оце все, знайшов пасхалки в приват сервер Чікен Ган. Знаєте чому? Тому що я захворів. А зараз я буду дивитися всі відео про приватний сервер, щоб зразу, типа як зборник був. Дивимося. Ну, я її реально знайшов. І от я дивлюся, провіряю, чи вона є, а її нема в машинах. Дальше. У нас йде. Вже трохи довше відео, але є. І от. Вот, вот, вот. Я йду показувати всі пасхалку. Там я вам підказую, там буде перша пасхалка та сама машина. Тобто я повторно показав одну пасхалку і всі решту дві знайшов. Зараз ви самі побачите. От в мене телеграм там вилізав, зараз б'ється. От свиня то перша пасхалка, от її було раніше навіть в Чікінгані, в реальному. А це приватка. Але було на старих версіях оця свиня. Оцей куб, а оце не звертайте увагу. А то просто зайвий елемент відео, а в мене не було часу монтувати. Дальше. Ну, це старі пасхалки, вони є ще в Чікен Ган. Ну, ті, хто не бачили, що я знімав Чікен. Ну от. Зараз я врублю XD якість, вибачте, що не врубав. Ну, це старі пасхалки. Тут я провіряю. Лечу, лечу.
Вибачте, що я підозрюю той бік, от тут вона. Через неї можна пройти крізь це і зустріти в Чікен Ган. А тут я все дивлюся. От така пасхалка. Дальше, так. О, дальше йде. <coughs> Оце та сама маш... Це так само, як з того відео. Пасхалки, що в Chicken Gun. Кстати, наступне відео, що я зняв, там буде, коротше, як вам сказати. Ну, наступному відео буде цей. Інша та карта попередня, що перед оцією, що тільки що була. І ми просто вперед летим. Я міг би полетіти на машини, але вибачте мене вже, будь ласка. А вона ззаді тоді була. От і досі забув. Ну, от тут от навіть мало оружок є, я потім зроблю обзор. Вже завтра, а сьогодні, якщо встигну. Хіба що я сьогодні встигну, але я запишу тоді то без звуку. Вибачте, будь ласка, але я запишу тоді обзор без звуку. <coughs> От і відео закінчилось. Ой, не то врубив. Вибачте, не то врубив. <coughs> Далі буде дуже длинне відео. Ту саму карту, що я вам говорив. <coughs> Ну, просто наблюдайте, я зараз. Тут камери є робочі. Я вам не зміг показати, як іменно вони будуть робочими, але ви можете самі скачати ігру і провірити. Вибачте, будь ласка, це відео і так на 6 хвилин вийшло. Оце, що я зараз дивлюсь своє. <coughs> Вибачте. Ну, в цьому домі нічого нема. А, і, кстати, я купив усе в цій грі. Мені тільки якісь машини купити і монстрів. Але тут є ще такий клікер, щоб типу можна клікати. Вот він. Ведмедь.
Кстати, я робив прев'ю. Як я робив прев'ю? Я фоткав у цих персонажів всіх. Я їх фоткав. І вставляв докупи в один скрін якось. Обвів лініями, і вже якесь нормальне прев'ю виходить. Вже не якесь там таке, просто тупо якийсь один кадр із відео і все. А то вже не із відео, то із відео, але аж декілька вже, то вже плюс. <coughs> Ну, я не туди полетів. О, кстати, я вже 6 хвилин записую. Кстати. Так. Ну, я не туди поїхав. Певно, що я лоханувся. То не. Ой, а то просто якась машина. Я не тут. Ні. <coughs> Я врізався. Опять телеграм буде нас діставати, так. Він від нас не відстає, можна сказати. От я дякую телеграму. Ну я ж не можу поставити тупо всюди не сповіщати. А як буде тривога чи що, ну, треба ж дивитися якось. Ну от, я їду, їду. І можливо, ні. Зараз ще один такий домик знайду і вже буде <coughs> ота курка з ножем. Ота буде, що була на прев'ю. Зараз я якраз і їду до того дому. Здається. Бо я не все пам'ятаю з цього відео, то я тільки частини. Ні, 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 ні. Тут нічого нема. Тут я думав, що є на цей. Я тут думав, що є та сама машина біла. Ті Жигулі, ті білі. <coughs> Ну його нема. От так. Тут є забага. Отой танк. І зараз мені прийде нагорода. Так. Я їду, їду, їду. Опять! Але я вже не буду зупинятися. Просто отак зупинуся, гляну, ага, нічого нема, поїхав далі. Отак. Ну і зараз буде, можливо, якраз той і дім тої курки. Тут я опять зупиню, здається.
Не знаю, чого я так вирішив полетіти. <coughs> А, ну в мене є транспорт, я його заспавнив. Тут, як ви бачите, в мене тільки моби і тачки не куплені, а все решта є. <coughs> Кстати, ту лазерну винтовку, можливо, ви замічали, наприклад, не замічали, може, і замічали в якомусь відео, що я тільки що зняв. Цю лазерну винтовку, то 20 левел, вона коштує 1950 монет. Тобто вам треба наклікати або відіграти 1950 монет. От так от. Угу. От так от. Коли вже той буде дім сраний? Ой, телеграф зараз прийде. Зіпсує кадр. Во! Той самий дім з тою куркою. Зараз ви самі побачите. Вот. Вот так. Ну тут понятно, когось цей. <coughs> Вот. Та і є та сама курка. Вот вона є. Во, та сама снайперська винтовка, у нас 20-го лева доступна. Запам'ятайте одну цифру, скільки вона коштує. 1950. 1950. Запам'ятали? Ті, хто запам'ятали і грають в ту гру або хочуть грати, і ті, що скачали тільки що, то запам'ятайте, вам треба відіграти до 20-го левела і вже 1950 монет мати. І тут я.
Вакуумний очисник пор для обличчя.
Ой. Опять реклама і на наступне відео. Ну, отакі відео в мене вийшло. Зараз буду робити прев'ю. Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер Геймер. Всім па-па-па-па.